Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, гості і всі, хто завітав до мене цього вересневого ранку у мій садочок прогулятися, подивитись, як квітують гортензії, як почали цвісти хризантеми і троянди. Звичайно, троянди. Але сьогодні я вам ще покажу свій урожай інжиру, який я тільки що зібрала. Ну, давайте все по порядку пройдемо садочком і подивимося, що ж тут зараз квітує. Ну, бачите, після спеки несамовитої і суші, яка стоїть, у нас гортензії мають такий собі вигляд, ну, хвалитись особливо нема чим. Це і враховуючи полив, і ось лежить і шланг, все, я навіть не прибираю його. І все одно, все одно, все одно природня волога відсутня, і шапки оці, вони дещо, да не дещо, а добре підгоріли і вже навіть підсохли. Шкода. Але, ну що ж, залежимо ми від погоди. І ось внизу, як розкрив свої листочки і нові, і ті вже, які в нього були, бадан. А біля нього притулилася ромашка дівоча. Така собі скромна, ніжна і дуже-дуже приваблива. Як вона гарно зараз виглядає на тлі зеленого листя бадану. Сама собі сіється, сама собі росте і не вимагає ніяких особливих клопотів біля неї. Одним словом, вона і розумничка, і красунька. А тут пістрявим листям розкинулася медуниця. І зараз це листя прикрашає мій сад. Гортензії не люблять суші, не люблять погоди без дощу. Ну і ось перед вами фантом. Фантом, фантом у мене третє літо тут е, живе на цьому місці. Недавно посадили, але досить високий вже кущик наростив, як для, ну, йому фактично два роки з половиною цьому кущику. Ну і він уже отак от виріс, досить таки великий. Ну, а тут далі ви бачите троянди. Квітує Манстедвуд. Манстедвуд ось такий він, насичено фуксівого кольору. Ну, сонечко світить, він дещо інакший. От такий от напіврозпуску. Але знову ж таки суша. І на суші трояндам не дуже то комфортно. А тут далі, а тут далі Ешлі. Ешлі чудовий, красивий, з такими чарівними завитками.
Розпустившися бутон. І ось їх по три, ну вони по одному є. Прекрасна квітка. Ну і спіють яблука. Яблука — це пізній осінній сорт такий. От, але які вони великі, ці яблука, і я їх дуже люблю, вони смачні. Це з батьківського саду. Ну і ось широколисті гортензії. Бачите, як вони виглядають зараз. Вона вже такого вигляду набула тьмяно-рожевого, якогось фісташкового, я б сказала. Це розітта. Ну, а тут хризантеми і знову таки You and me together. Ось вона позеленіла вже зовсім, зовсім змінила свій колір. А ось тут красуня із красунь, осіння квітка хризантема. Яка вона пухнаста, яка вона ніжна, які чудові кольори, як вони поєднуються гармонічно. Дуже така собі не квітка, а пісня. Не квітка, а щось таке м'якеньке, таке м'якеньке. Подушечки якісь просто. Гарненька дуже. Пінки-вінки почервонів, засоромився на цій суші. Були такі ніжні, красиві, красиві метелики, зараз вони ось уже такі рожеві-рожеві. І оті намистинки перетворилися із білих в от такі от зеленувато-коричнюваті. Ну, а тут продовжує, чи почав чергове квітування клематіс. Клематіс Blue Light. Blue Light він і в минулому році дарував мені радість своїм квітуванням, і в цьому році. Ну, в цьому році, звичайно, йому було некомфортно, бо суша сумасшедша. Тут же ж не витримувало ніхто. Ну, але що ти зробиш? Квітувати треба. І ось він почав свою роботу робити зараз в, скажімо, кінці літа і ось уже перший місяць осені. Скоро розцвіте аконіт. Випустив він стрілки, які аж до гори. Щас постараюся наблизити. Не дуже видно. Він нагадує дельфініум. От, ну, ще поки не квітує. І ось Lime Light. Lime Light дуже Мене радує і в цьому році, і в минулі роки. Подивіться, які величезні шапки, волоті цієї гортензії, які вони набиті, щільні, і струнко тримає свою голівку до гори. І тоді, коли вітри були, і тоді, коли дощ був, а в нас як дощ, то з бурею йшов цей дощ, і все тут і ломалось, і тріщало. От. Ну, але цей кущ, як ви бачите, він, ну, всі невзгоди переживає стійко. Поливаю, йому теж не вистачає води. А ось мамина голуба троянда розквітла. Ось вона, звичайно, гібридна, не знаю, як називається цей сорт. Це із колишніх сортів. Цій троянді вже, ну, півстоліття є точно. Вона вже років п'ятдесят, ну, може, не п'ятдесят, а може сорок п'ять десь точно вона їй, цій троянді. Отака красунька. Бачите, яка вона красунька. Дуже гарна. І тут Надя Меділан квітує, вона постійно квітує, безперервно квітує. Це ґрунтопокривна троянда. От, вона чимось мені трошки нагадує Глорію Дей. Ну, Глорія Дей, звичайно, більша, крупніша, завитки інші, хіба що жовтизна є. Бо у Глорії Дей ще й рожеві кінчики пелюстків, ну, там свої нюанси. А Маша Барбара наконець-то мені подарувала суцвіття. Вона в мене трошки капризує, у людей вона така висока, струнка, велика і широка. А в мене вона трошки така скромна. Разом я її садила і разом виписувала. І в одному питомнику з цією трояндою, яка називається Андре Бріше. Ну, зараз він якраз перецвів, жде обрізки. Он суцвіття вверху таке рожеве. Не, ось воно. Нагадаю вам, Андре Бріше. Так от вони разом були посаджені за Маже Барбара, але ж Маже Барбара в мене ось так вона. Не дуже спішить, не